Морозець, морозець, пощипав нам щічки, теплі валянки у нас, шукай рукавички.
Лютий мороз дійсно щипав щічки дошкільнят села Піски Житомирського району, проте малюки не звертали на це уваги. Їх дуже зацікавила нова яскрава споруда, яка з'явилася на ігровому майданчику дитячого садка. Одні діти одразу кинулися випробовувати гірку, інші рахували вмонтовані геометричні фігури.
Два, три, чотири.
Такий подарунок зробив дітям депутат обласної ради Віктор Развадовський, якому колектив закладу щиро вдячний.
Від імені всіх батьків, всього нашого персоналу, від імені всіх дітей щиро вдячні депутату Розвадовському за те, що приносить таку радість нашим дітям. Вони дуже задоволені.
Таку ж ігрову споруду Віктор Развадовський подарував і малюкам дитячого садка у селі Ліщин. Після того, як там урочисто перерізали символічну стрічку, ігровий куточок освятив отець Сергій. Цей ігровий комплекс, безперечно, стане улюбленою забавкою дітей, переконана ліщинський сільський голова Галина Бочковська. Вона вдячна людям доброї волі, таким як Віктор Развадовський, які дбають про щасливе дитинство малюків.
Дякуючи сьогодні, в даному випадку, депутату обласної ради Розвадовському Віктору Йосиповичу і його штабу, сьогодні для наших діток організували велике свято, подарували цей ігровий майданчик. І дуже приємно, що все-таки наші депутати розуміють, що діти – це наше майбутнє.
Як наголосив помічник-консультант депутата Петро Сахневич, Віктор Развадовський приділяє велику увагу фізичному розвитку та зміцненню здоров'я дітей.
Тільки в фізичному вихованні, в здоров'ї наших дітей він бачить майбутнє нашої держави. І, звичайно, якби ж таких людей було більше в законотворчому органі, ми мали б сьогодні чудові закони, закони, які захищають дітей, сприяють їх фізичному розвитку.
Спостерігаючи за малечою, яка отримала ще й солодощі від депутата, одразу стає зрозумілим, що є заради кого і далі працювати.